Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо у підвалі. Ось наші красавиці їдять. Там Найда на висоті, щоб ніхто їй не заважав вечеряти. Там їдять. І тут їдять, ось де в нас поток був. Ось. Там сіренький їсть, там лахмачка прийшла наша, боїться заходити. Тут цей, що прибув до нас літом, забіяка, вже лапа в нього больна, він вже катульгає. Вже десь побився, то Марфа вечеряють. Зараз дамо лахмачки малій. Вона боїться заходити. Йди сюди, йди, кс-кс-кс, йди. Скільки років її кормим, так, і вона не дається ні взяти її, ні погладити, нічого.